Друзі, всім привіт! Радий вас всіх бачити на нашому каналі. Це наша двісті сороковочка. Тільки світло вімкнув. Риба, риба вже спала, ну і ми їх трошки розбудемо. Але відео сьогодні буде не про цей акваріум, а буде відео у нас на тему розпаковка. До нас сьогодні показую. Приїхали величезних два отаких ящики цікавих акваріумних і не тільки акваріумних новинок, товарів різних, таких вже не нових. Ну, я маю на увазі, вже вони на прилавках є, але воно до нас приїхало. Зробили ми замовлення трішки на нашу акварозводню і на подальшу реалізацію також. Приїхало це все діло з Києва. І давайте зараз будемо потроху розпаковувати. Помічник тут, а вже кс-кс-кс. Мотька тут. Зараз ми, він нам також допоможе. Ми будемо разом розпаковувати ці посилки. Давайте налаштовуємо обладнання і вперед. Панда вигляда, все нормально. Почнемо з меншої посилки. Такий прийшов тубус від Нової пошти. Тут, як завжди, як у циркових чемоданчиках, да, оп-оп, мішура, мішура, мішура. І тут опа. І тут отакий чудовий футляр. А ви можете бачити, що це до нас приїхало. лед лампа фірми Xilong. Давайте ми так тут трішечки роздивимося, що до чого. Значить, розмір її п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість і п'ять сантиметрів, чотирнадцять ватт. Це на, на, під, на шістдесят акваріум. Якщо я не помиляюсь, це лампа погружного типу. Можна використовувати як і... Оп, застряло щось. Оп, оп, є. Достали, слава Богу. Можна використовувати як і зануривши в акваріум, можна використовувати як під кришку, ось, будь ласка, на саморези або на присоски. Кріпиться. І, будь ласка, ось хоп, два кронштейна, клац під кришку, чи де там, чи, чи можна і так, можна і так. Так. Що, вімкнемо, подивимося, що у нас тут, як вона світить і що вона може. Давайте. Так, друзі, вімкнули ми в розетку. Живиться вона від двісті двадцять. Має такий блочок, зараз я покажу включення-виключення. Ну.
Дивіться, кнопка і давайте покладемо на акваріум і ну так, примітивно поклали зверху на акваріум, дивіться. І пробуємо вмикати. Зараз ми її трошки зафіксуємо, щоб вона не крутилася. Во. І так, дивимось, як же ж, які режими, як вона світить. Так, режим білі діоди з синіми. Непогано, я вам скажу. Непогано. Оп, червоні з зеленим. Тоже непогано. До речі, дивіться під червоним, як круто аж горять наші креветки червоним кольором. Так що в кого червона рибка, буде взагалі супер. Супер. І третій режим. Вмикаються всі разом. Білі, червоні, зелені та сині. Це як повно, повноспектральні. Ну, я вам скажу, досить таки шикарно. На шістдесятку аж з головою вистачить на шістдесятку. І сині хвости як круто грають. Дивіться, дуже-дуже рибу виділяють. Так що кому треба, пишіть в коментарях. Вона є в наявності. Все чітко. І четвертий режим вимикається. Все. Отака чудова лампа. Друзі, давайте, мабуть, зробимо не так трошки. Я зараз такий поверхневий огляд зроблю, що нам прийшло. А потім в розширених огляд на кожен товар. Буде огляд на кожен товар. Ну, то, що потребує якихось там технічних е, чи ще якихось об- обговорень. Я вам покажу на, кож, на кожен із товарів окреме відео. Ну, по лампі ми вже побачили. Переходимо до основного коробка. Що нам тут приїхало? Одразу, що ми бачимо, це з розпаковочки. Це, зараз я вам отак. Це такі чудові камінці. Називається, зараз спалах вимкнемо. Драконовий камінь. Дивіться, які два крутих шматки. Може не два, але поки десь став два. Круто. Крутий, красивий, він дуже класно в воді виглядає. Це для скейперів, для людей, які бачать якісь там скелі в акваріумах. Це дуже крута тема. Так що, друзі, ще раз кажу, ну, буде, буде окреме відео, що де по чому. Також приїхало отакий, опа, корабель нам. <laughs> Це також невеликий акваріум, можна десь його довжина десь двадцять.
двадцять, так на чотири сантиметри і висотою десять. Невеличкі до сорока літрів акваріуми, дуже такий прикольний. Невеличкі рибки можуть сюди заплювати, креветки ховатися, теж доволі якісна річ. Такий крутий корабель. Це прибираємо поки. Це було запаковано все це діло. О! Переходимо ми. Так, оце. Це ми замовили для наших котиків. Ось написали нам коти. Котячий корм. Кілограми котячого корму замовляли. Це я не знаю, що тут написано. Це також корм. Зараз я подивлюся, що пишеться. Собака. Це для нашого жука. А тут стерилізовані коти. Це також для, для наших котиків, для нашого Мотьки. Корм прибираємо поки що подалі. Ну, я впевнений, що зараз на запах наші зійдуться котики. Ну, ми, як всі зійдуться, я вам покажу. Так, також приїхала. Йдемо далі. Приїхала така лампа п'ятдесят ес. Така цікава лампа, також на неї буде огляд. Це п'ятдесят шістдесят сантиметрів акваріум. Вона дуже тоненька, ну гарна. Покажу вам, також на неї окремий буде огляд. Так. Це нашим котикам. І не тільки, і собачкам, і котикам. Пачечки корму різноманітні. Отак. Що у нас по лампах? Продовжуємо, також буде огляд. Е, тридцять Е. Лампа Xylon, також занурювальна. Бачите, має три варіанти світодіодів: синій, білий, рожевий. Також на неї буде огляд. Що приїхало далі? О, це річ класна. Автономний компресор Sansan. Одноканальний. Це дуже чудова річ. Теж буде на нього огляд. Поверхнево зараз трішки покажу. Але потім буде детальний огляд, як він працює.
Так що, друзі, дивіться, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто зайшов перше. А я вам зараз тут дещо покажу. Відхилимось від теми, як я й казав. Ану. Прийшов, надибав таки. І що то буде? Мотька. Мотя. Моть. А ти не наглієш? Моть. Ти не наглієш, дорогой, дорогий мій товариш, тікай. Так, а там що? І треба все понюхати. І кругом. Моть. Не роби цього, Мотя. Ох і ж і Мотя. Треба прибрати зараз, бо буде він зараз там у пакетах. Продовжуємо далі наш огляд. Що до нас приїхало ще? Отута, до речі, це відносно новинка на нашому ринку акваріумістики і не тільки. Ну, це ми зараз скажемо про це прямо в цьому відео. Е, Файна львінка. Фірма, яка займається вирощуванням личинки чорної мухи. Чорна львінка називається. І вони реалізують цю саму ж личинку е, в декількох варіаціях. Є сушена, є мелена з протеїновою мукою, є жива, є там різні гранули. Ну, у нас це суха львінка. Суха ціла львінка. Її використовують як для риб, так і пташки, плазуни, різні там ящерки, їжачки, криси. Тобто і для різних тваринок ваших, яких у вас є, це можна використовувати. Також це все буде окреме відео представимо, де будуть показані на все, що по чому і що у нас є в наявності. У нас їх є трішечки так багатенько в наявності цієї львінки. Так? Давайте вже львінку, львінку покажемо. Також це, що я тільки що казав, оце ж ось та сама мука з файної львінки. До речі, ми її протестували на наших рибах. Я вам скажу, риба її дуже гарно їсть. Класно, рибі подобається. Ось дивіться, складається з личинок мухи чорна львінка, які є цінним джерелом тваринного білка, багато на амінокислоти, а також на мінерали. Це мука. Протеїнова мука із личинки чорної львінки. Її у нас тут, це двісті п'ятдесят грам показували ми. Е, є по сто грам така сама мука.
Так, це у нас суха. Так. Це у нас також двісті п'ятдесят мука. Що це? Опа. Це ласощі для котиків. Це суха львінка. На! Чи не треба тобі, Мотька? Це нашим, нашим котикам ласощі. Так, що у нас є тут ще? Стоять стограмова львінка. Дуже-дуже багато нам приїхало даного корму. Так що, хто займається акваріумістикою і не тільки, е, рекомендую дуже даний корм. Дуже гарно подобається вашим звіряткам. Також мука, мука дуже-дуже багато, так що наявність, наявність є. Звертайтесь, все є. Так. Ідемо далі. Давайте вже тут завершимо, що у нас тут. Ага, я бачу якийсь ще корм тут у нас є. Це Copens Advance. Copens Advance. Це також досить гарний корм для вирощування мальків риби. Тобто тут дуже-дуже мілка така гранула нуль цілих три десятих міліметра, яка підходить для малька е, як стартовий корм. В кого немає можливості е, ну, живим кормом годувати, будь ласка, на цьому кормі також риба непогано росте. Також вона буде в нас в наявності. Це в нас, я так розумію, що тут пишеться, да, це, походу, золота рибка, гранули. Треба уточнити, уточнити. Тоже багато. Тоже вона буде у нас фасовка. Або можна і отак. То, то вже хто як захоче. Так що, я думаю, все буде нормально. Трішки тут пакет порваний десь. Я бачу. Ладно, це ми зараз розберемося, що з ним не так з пакетом. Трішки. Так, і давайте продовжимо по товару. <laughs> Ой, Серега. Дві таких ми цьому товаришу нашому висилали там. Оля, моя дружина, робить різні смаколики. Такі з, з власного городу. То різні перці, то різні аджики, такі закриває гострі різні приправи. Ми передавали йому це все на куштування. І він, блін, назад банки прислав. Ну це ж надо. Все нормально. Так, це знов таки для наших котиків. Да. Для наших котиків. Да, котики?
<laughs> Пуста, пуста. Це нормально. Все добре. Так, ідемо далі. О, хто шукає гарну губку для помпи. Ось є така дуже класна фірма, як Ресан. Вони дуже гарні губки роблять. Так що кому треба, пишіть, також є в наявності. Це мілкопориста губка гарної якості. Ресан я перевіряв на своїх акваріумах, тобто все дуже чітко, красиво і функціонально. Підсака така, який розмір? п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять на, мабуть, на дванадцять. Отакий сачок, довга ручка. Також приїхало. Ага, маємо ще отакий обігрівач. Це в нас сто ват, підходить до акваріуму. Аква... На акваріум ідеально сто літрів. Можна поставити на менше об'єм. Він не перекип'ятить воду, він просто буде рідше вмикатися. Фірма Xilong. Такий обігрівач. Так, з'явилися в нас відсадники для живородки. Також буде на них огляд. Є у нас один, два відсадники, так, з фірми Ресан. Також зробимо огляд. Міні-фільтр. Також компанії Ресан. Маленький. Також зробимо огляд. До шістдесяти літрів. Будь ласка, кому треба, пишіть. Аерліфтні фільтри зовсім маленькі. Зовсім маленькі. Це такі йдуть вони на якісь відсад, ну, малявочники, щоб не дуже і фільтрувало, і не дуже рибу зносило. Отак. Також є, є у нас таке. Ну, це нашим котикам, це паста для виведення шерсті з організму. Це коли, так як у нашому варіанті, Мотя має довгу шерсть, він себе коли приводить яка до ладу, він ту шерсть може, може й наїстися сам. Ну і це щоб вивести швидко з організму, щоб не було там шерстяних комків у шлунку. Оце таку пасту котикам дають. Ми її даємо, рекомендуємо також вашим котикам таке давати. Дуже гарно допомагає.
А це я не знаю, що це. То також якась мазь. Це також для наших котиків. <laughs> Отже, котики, муркотики. Маємо ще фірми Сансан фільтра. Отакий чотириста одинадцять. Теж зробимо огляди, все буде окремим відео. Зробимо огляди на каналі, слідкуйте, покажу, як працюють, покажу, як, яка комплектація і все, все побачите. сімсот тридцять другий також Сансан. Це все товари, які ми замовили, сам на своїх акваріумах ми протестували, так що все досить класно, все досить шикарно працює. Так, тепер трішки хімії для ваших акваріумів. Є у нас такий засіб проти водорослів, небажаних в акваріумі, Альгошок фірми Acquire. Є. У нас їх тут декілька, ну, трошки замовили. Також ліки для ваших рибок. Аквамед. Досить таки широкого спектра засіб, який допомагає в багатьох, при багатьох хворобах. Все свіженьке, все дивіться. Все дати придатності всі гарні. Іхтіофтерицид. Також це лікарський засіб для ваших риб. Це у нас також альгошок, трішки хімії є. Е, засіб ен о три мінус. Також це для вашого знижує, знижує нітрати. Бачите? Усуває причину появи водоростей. Це також для ваших акваріумів. Оцей флакончик на двісті сорок літрів вистачить використання. Ще одним лікарським засобом це проти планарії. Коли ви маєте креветочник, а у вас завелася планарія, є отакий засіб, яким ви швидко і надійно знешкодите планарію. Такі пігулки. Тут до нього керівництво, як правильно давати, і без шкоди для ваших мешканців ви знищите планарію в вашому акваріумі. Трішки хімії. Є в нас ще також отакий сифон, дуже зручний. У нього тут, якщо я не помиляюсь, видвигається так, чи не видвигається, ну теж зробимо огляд. Видвигається, по-моєму, а може і ні, це не ця модель. Е, ні, це не видвигається, не, до, не додається. Е, дуже зручно ним прибирати, він має такий, як кажуть, передній край, ним як, блін, як лопатою можна зібрати, і навіть як шкребок він буде слугувати, тобто ви можете трішки те, що дуже приклеїлось до дна, якийсь бруд, зняти і видалити.
Отак. Також трішки у нас трішки запчастиночок. Це у нас краніки для компресора, регулювання потужності виходу повітря. Зворотні клапани. Дуже потрібна річ, у кого є компресор. Якщо він стоїть, компресор нижче рівня води, біля акваріуму при вимкненні світла може, закон фізики працює і може засмоктати воду назад. І у вас вода потече в компресор, що в свою чергу замкне компресор, він просто у вас згорить. В кращому випадку, як кажуть, виб'є автомати у будинку, а в гіршому випадку, якщо не спрацюють автомати, може бути, не дай Боже, і пожежа. Так що краще отакі використовують зворотні клапани. Він в одну сторону дає вхід повітрю, а в іншу він перекриває. Також є вони в наявності. Трішки по освітленню також додам. Компанія Sansan. Отакий невеличкий світильничок, це для наноакваріумів. Він підходить, також на нього зробимо огляд трішки пізніше. Маленький, гарненький і може стати вашим. І набір, трішки набір, набір для догляду за вашим акваріумом. Так, фірми Xilong. Також ми зробимо на нього огляд. Все, ми зробимо, знаєте як, окреме відео випустимо, де коли вже буде у нас е, все це діло стоять на полички, виставимо, випустимо відео, подивитися отут, а що, що вартує, який товар скільки вартий. І будемо оглядати паралельно з тим, оглядати, як воно світить, як воно працює, і з чого воно складається. Так що, друзі, у нас вийшла така шикарна посилка. Дуже всього багато. Тепер треба його розмістити на свої місця. І зустрінемось пізніше, коли вже буде все стояти на своїх місцях. І зможете потім, як кажуть, замовити собі кожен, що вам сподобалось і конче потрібно. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, хто додивився відео до кінця. А ми зараз перевіримо, хто додивився відео до кінця. Передайте привіт Охтирки, хто додивився відео до кінця. Так що, друзі, всім до побачення.